Фізкульт-привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас заняття з цікавої фізкультури. А чим вона цікава? Та ми вигадуємо нові вправи, так? І тренуємось, щоб бути здоровими. Сьогодні ми виконаємо вправи лежачи для м'язів спинки і допоможуть нам оця маленька сова. Але розпочнемо ми з розминочки. Носиком вдох, ротиком видох, носиком вдох і ротиком видох. Гаразд, ручки на пояс і виглядаємо, як лисенятко із нірочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вбік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що тренувалася? Шийка. Це ж зрозуміло. Наступна вправа. Нахилимо голову вперед і будемо виглядати в один бік, вниз подивилися в інший бік, а вниз в один бік, а вниз в інший, вниз в один, вниз і в інший, вниз. Гаразд. Ручки вгору і піднімаємось на шпиньки, нібито долоньками штовхаємо е, повітря вгору. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тягнемося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, і три, і чотири. Гаразд. Ручки в сторони. Стискаємо, розтискаємо кулачки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, і три, і чотири. Покружляємо зап'ястками. Раз, два. Спинка рівненька. Тягнемося маківкою вгору. Раз, два. І три. Назад. Раз, два, три, чотири. Ви розумієте, що ми робимо? Ми робимо гімнастику для суглобів. Тепер ліктьовий. Раз, два, три, чотири. Чому я питаю, розумієте чи ви? Бо ми щось схоже вже робили в інший бік. Тож я маю надію, що ви пам'ятаєте якісь знання, ще, які я вам даю. І плечовий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Назад. Раз, два. Так що ж лопаточки, так? Це кісточки на спинці такі великі, пласкі, поєднуються. Раз, два, і три, і чотири. Гаразд, ручки перед собою розводимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Що працює? Дітки, спинка працює. Раз, два, і три, і чотири. Вперед, назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо лікті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ручки на пояс. Нахиляємось вперед, вихідне, вбік, вихідне, вбік, вихідне, вперед, вихідне в інший бік. Вихідне вперед, вихідне, вбік, вихідне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Потягнулися, довгенькі такі. І підтягуємось на шпиньки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Я спеціально не вдягала шкарпетки, щоб показати, як правильно працюють наші суглобчики на ніжках. Ми нібито стискаємо щось ніжкою і розслабляємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. Інша ніжка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І перекочуємося. Носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, п'яточками потукаємо. Раз, два. Ручки вниз опустіть. Трішечки розтрясаємось, ганяємо лімфу. Я про неї також вам розповідала. Це рідина, яка виводить з нашого організму все погане. Лімфа називається. Раз, два, і три, і чотири. І побуцькалися так. Така весела вправа, побуцькались, розслабились. І як людинка на повітрі. Така раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім. Вдох. І видох. Ну що ж, лягаємо на килимок, на животик. Допоможе нам чим сова? Вона м'якенько буде лобика стати, ставити на неї. Лягаємо лобиком на сову, ручки за голову, лікті опустили і піднімаємо лікті. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, і три, і чотири. І піднімаємось вгору. Раз, і на сову. Два, на сову. Три, на сову. Чотири, п'ять, Шість, м'якенько. Сім. І вісім. Залишилися. Ручки назад, потяглися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо сову рученята і піднімаємо вгору. Раз, і два, і. Вчимо її літати, да? Три, і. Раз, і. Два, і. Раз, і. І два. Затримались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Ручки на рівні грудей, лікті до себе. Винирнули і вперед подивилися. Раз, два, три, п'ять, шість, сім і вісім. Сіли на п'яточки, потяглися. Добре. Підводимось. Сідаємо на пупон, беремо нашу сову і тягнемося за ніжку совою. Раз, два, та іншу. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд, вперед потяглися. Раз, два, три і чотири. Повернулися. Ніжки по-турецьки, сову посадили. Подихаємо одною ніздрією. Добре, іншою. Угу. Носиком вдох. І повільно видих ротиком. Заспокоюємось ще. Гаразд. То які ми робили вправи? Вправи для суглобів, так? І для спинки. Хто нам допомагав? М'якенька іграшка, мені сова. Гаразд, тренуйтеся і будьте здорові! До нових зустрічей!